Вітаю вас, шановні телеглядачі. На ваших екранах програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні спілкуватимемось із надвірнянським міським головою Зіновієм Мирославовичем Андрійовичем про е, життєдіяльність міста Надвірна в нових умовах з нового календарного року дві тисячі п'ятнадцятого. Доброго дня.
Доброго здоров'я всім.
Е, перш за все, от уже розпочався дві тисячі п'ятнадцятий рік, е, прийняті бюджети із е, немалими складностями. Е, в цілому, е, наскільки, е, на вашу думку, є адекватним і достатнім, ну, от, бюджет міста і наскільки легко чи навпаки складно з-, приймався бюджет міста?
Дійсно, ми стоїмо на такому, знаєте, роздоріжжі так званої децентралізації, адже дуже багато вже прийнято бюджетів міст, сіл, селищ Івано-Франківської області. Бюджет міста Надвірна був прийнятий двадцять другого січня цього року. І хочу відверто, відкрито сказати, що ті задекларовані край необхідні речі, які постійно говорили, які втілені в прийнятті державного бюджету від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року на п'ятнадцятий рік, говорять про те, що зараз не виконуються умови, які ви передбачали, що саме збільшення місцевого ресурсу, збільшення навантаження в розрізі економічної і фіскальної частини на місцеві бюджеті, бюджети відбуваються. Не відбувається зараз ресурс, який зобов'язаний залишитися як основним розподільником коштів, би мали бути територіальні громади, так звана передумова децентралізація. Більше того, з цим бюджетом все більше і більше ресурсів вилучається. І сьогодні було й те, що практично роблять чергові експерименти на органах місцевого самоврядування. Практично забрали основні податки до інших бюджетів, районного і обласного, і державного. І сьогодні органи місцевого самоврядування міст, сіл, селищ залишилися один на один з тими край невизначеними податками і доходами, які сьогодні зобов'язують очільників органів місцевого самоврядування міст, сіл, селищ практично думати, як наповняти дохідну частину бюджету сіл, селищ і міст. Хочу відмітити те, що експерименти на даний момент край небезпечні, і я вважаю, що січень був такий бурний, враховуючи ті події, які відбуваються в державі, органи місцевого самоврядування як складова державотворення на місцях, територіальних громадах, тому зараз на ентузіазмі, на патріотизмі і на тих навиках і досвіді практично вирішується соціально-економічний стан і ті край наболівші проблеми, які турбують громаду. На даний момент ми вступили у лютий місяць, заборгованості за січень немає, як не було заборгованості стану на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Йдемо на випередження і робимо все для того, щоб ці експерименти не були такими болісними на території нашого міста Надвірна.
Ну, до речі, така невеличка ремарка. Бюджет дві тисячі чотирнадцятого року міста Надвірна був абсолютно самодостатнім, і ну, це було вперше і поки що в єдиний випадок, коли із нього не, не було вилучень і було передбачено і достатньо коштів на ті най, найбільш необхідні речі. Однак в дві тисячі п'ятнадцятому ось уже вилучили, як ви вже про це згадали, основне джерело надходжень до бюджетів місцевих рівнів – це податок з доходів фізичних осіб. І це, в свою чергу, також спричинило до того, що бюджети територіальних громад залишились, ну, образно кажучи, ну, голими. Натомість сказали, що призначення нових податків, які будуть адмініструватись в місцеві бюджети, мали би перекрити ось цю різницю. Яка насправді ситуація? Чи можна визначити наразі, скільки можна отримати доходів до бюджетів місцевих громад із цих нових податків? І чи вони дійсно зможуть перекрити той недостаток, який утворився внаслідок того, що П Д Ф О забрали в бюджети інших рівнів?
Ну, сьогодні я край стривожений, збентежений тими експериментами, які проводяться сьогодні на державному рівні щодо так званої децентралізації. І моя особиста думка і думка Асоціації міст, сіл, селищ Івано-Франківської області, думаю, що зараз неодноразово йдуть звернення народних депутатів, які проти цих експериментів і руйнації взагалі фінансової складової інституції органів місцевого самоврядування. Про що це говорить? Ті напрацьовані шляхи, досвід, який був саме десь по напрацюванню основних податків платежів, а самі основні два платежа, які наповнюють дохідну частину, це земельний податок територіальних громад і податок з доходів фізичних осіб. Кожний очільник територіальної громади зацікавлений, щоб дуже багато було підприємств, підприємців, державних установ, зареєстрований на тій чи іншій територіальній одиниці. На території нашого міста було зареєстровано і є дуже багато платників податків, і податок з доходів фізичних осіб приходив сто відсотків в районний бюджет, після цього йшло відщеплення через казначейство двадцять п'ять у міський, двадцять п'ять у сільський і селищний. На даний момент сто відсотків цього бюджету розподіляється так: шістдесят відсотків районний бюджет, двадцять п'ять відсотків обласний і п'ятнадцять відсотків державний. Практично нас відсунули від виконання самого основного платежа і податку з доходів фізичних осіб, який був основною левовою складовою наповнення дохідної частини. І ми в минулому році цього податку і платежу в бюджеті міста мали біля чотирнадцяти-п'ятнадцяти мільйонів. Ці кошти йшли на утримання шести дошкільних навчальних закладів нашого міста, тобто для виховання нашої молоді, яка є запорукою щасливого нашого майбутнього. І саме основне, чим більше коштів ми вкладаємо у дітей, у дошкільну освіту, тим більше, тим менше ми будемо складати, вкладати кошти у школи для здобуття середньої повної освіти. Тому, забравши цей податок, сьогодні ми практично залишилися один на один і залежність від інших платежів, які будуть фінансувати дошкільну освіту міста Надвірна. А це біля тисячі діток, а це біля шести садків, це біля чотирьохсот педагогічних працівників, це енергоносії, це продукти харчування і всі інші край важливі речі для того, щоб ми виховували нашу підростаючу молодь.
От на сесії районної ради було нібито озвучено і прийнято рішення про те, що трансфертами буде чи дотаціями, не знаю точно якою процедурою, буде фінансуватись, здійснюватись фінансування чи дофінансування цих установ саме із районного бюджету. Наскільки достатніми, на вашу думку, є ті суми, виділені з районного бюджету на, для, для нормального утримання цих закладів?
Я вважаю, під час підходу до формування на державному рівні державних, територіальних, обласних і місцевих бюджетів було саме формування місцевих бюджетів в межах їхніх дохідної частини. Тобто громада збирає певну суму коштів і по тих доходах кожна територіальна громада мала би планувати свої видатки. Так і сталося під час прийняття державного бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року. Територіальні громади Надвірнянського району, за виключенням п'яти територіальних громад, які по новій податковій базі, практично тільки п'ять були самодостатні. Всі інші двадцять шість територіальних громад, недостача і е, практично обмежене фінансування з державного, з районного і з обласного бюджету приводили би до зубожіння і до планового об'єднання територіальних громад. Наприклад, якщо територіальна громада має доходів в селі, селищі біля триста тисяч, а видатки на утримання апарату управління, енергоносіїв і інші край необхідні соціальні витрати складають вісімсот тисяч, значить по нових податках і доходах очільник села і селища мав би шістсот тисяч зібрати для того, щоб утримати ситуацію в селі і селищі. Зрозуміло, що ця недоїмка, яка складала в районному бюджеті біля п'яти мільйонів, була врахована під час прийняття бюджету району у двадцятих числах дві тисячі п'ятнадцятого року. По місту ситуація Інакше тільки через те, що місто самодостатньо і місто е, тільки за рахунок податків і зборів підприємств, організацій, державних службовців, малого і середнього бізнесу е, практично мало сто відсотків забезпечення захисних статей. Захисні статті передбачали утримання не тільки дошкільної освіти, а й край важливих соціально-економічних питань, які турбують громаду, починаючи від ремонту вулиць, продовжуючи будівництвом і утримання дошкільних садочків, енергоносії, розвиток інфраструктури, благоустрій і інші край важливі речі, які сьогодні потрібні. На даний момент місто практично при прийнятті бюджету врахувало новизну нових податків і зборів, і я більш чим переконаний, що ми не відступимо, і більш чим переконаний, що ми зробимо один крок вперед для того, щоб не тільки збільшити дохідну частину бюджету, але, враховуючи всі виклики, зробили цей бюджет самодостатній і на перспективу на дві тисячі шістнадцятий-дві тисячі сімнадцятий рік могли наповнювати дохідну частину, яка буде на перспективу думати про те, щоб ми розвивали місто і думали про те, щоб вирішувати ті чи інші крайно наболівші проблеми, які існують в місті. Щодо дошкільної освіти, сьогодні рішення, яке прийняла Надвірнянська міська рада від дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про передачу в оперативне управління, воно сьогодні не працює тільки через те, що прийнятий закон сімнадцять шістдесят шість, який говорить про те, що дошкільна освіта в зв'язку з тим, що вона утрималась за рахунок місцевих податків зборів, основний податок – це податок з доходів фізичних осіб, прийшов до бюджету району, області і державного бюджету, буде фінансуватися з вищестоячих бюджетів, тобто з бюджету району і з державного бюджету у вигляді субвенцій. Ми цього тижня отримали часткову субвенцію для е, оплати заробітної плати шести садочків. Зараз виплачуємо і здійснюємо оплату за енергоносії, продукти харчування і інші витратні матеріали за січень місяць, які фінансуються з району і з державного бюджету. Але відповідальність не зменшилась, і так звана децентралізація і відповідальність органів місцевого самоврядування говорить про те, не, не дивлячись, які речі, які справи, які організації, підприємства, які садочки, школи фінансують з якого бюджету, очільники територіальних громад несуть сьогодні повну відповідальність за суспільно-економічний, господарський процес життя, яке бурлить на території сіл, селищ, міст, району.
Ну, все ж таки, чи достатня є сума тих субвенцій для нормального утримання?
Ну, е, таким наріжним каменем, точкою дотику було те, що неодноразово я з розумінням і ставився, особливо за останні чотири-п'ять років, про те, що шість дошкільних навчальних закладів, які є на території нашого міста, завжди ми захищали саме бюджет, бюджетний запит при прийнятті бюджету кожного року і старалися достукатись до відділу освіти. В цьому році Під час розрахунку і надання бюджетного запиту для утримання шести дошкільних навчальних закладів на дві тисячі п'ятнадцятий рік була узгоджена сума чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Цю суму визнали в районному бюджеті, цю суму визнав районний відділ освіти і управління фінансів райдержадміністрації. І коли ми передавали оперативне управління садочки, шість садочків, рішенням сесії від дев'ятого січня, саме район погодився на цю суму чотирнадцять з половиною мільйонів. Однак, коли відбулися зміни до закону сімнадцять шістдесят шість, район, який не виконав це рішення, практично два чи три тижні практично на даний момент не зміг налагодити певну роботу відділу освіти по належному утриманню і садочків, і інфраструктури. Ми не то, що відмінили рішення, ми повернули шість садочків з оперативного управління відділу освіти в комунальну власність міста Надвірна. При цьому, при прийнятті бюджету району з чотирнадцяти з половиною мільйонів нам зменшили суму на дванадцять мільйонів дев'ятсот двадцять сім тисяч. Більше як півтора мільйони зменшили нам суму, коли відділ освіти е, хотів втримувати і забезпечити повноцікл, повно, е, повноцінний цикл утримання шести садочків міста, вони погодилися на чотирнадцять з половиною мільйонів. Бо дійсно цей бюджетний запит, який був зроблений головним бухгалтером і бухгалтерією Надвірнянської міської ради у грудні дві тисячі чотирнадцятого року, враховуючи інфляційні складові, враховуючи ріст енергоносіїв, враховуючи те, що відбулися зміни до закону про дошкільну освіту, де шістдесят відсотків зараз повинні сплатити батьки, а сорок відсотків бюджет міста, раніше було п'ятдесят на п'ятдесят, сума була визнана чотирнадцять з половиною мільйонів. Коли вони садочки повертали назад, вже сума буквально за два дня зменшилась до півтора мільйона, до дванадцять мільйонів дев'ятсот двадцять сім тисяч. Практично сьогодні бюджет міста і утримання дошкільної освіти не має бюджетних призначень, і ми сьогодні залежні від бюджету району і від бюджету державного, які мають забезпечувати утримання дошкільних навчальних закладів не тільки міста, сіл, селищ, а всіх регіонів держави Україна. Я вважаю, що компетенції очільників міст, особливо міст районного значення, має бути не тільки садочки і школи, бо хто, як не очільники, знають про ті проблеми, край наболівші, які сьогодні виникають під час господарки, під час суспільно-економічної частини не тільки садочків, а шкіл, інфраструктури міста. Я вважаю, що це неправильно і думаю, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, залишаючи певний фінансовий ресурс, компетенції очільників міст, міст районного значення будуть не тільки садочки, а й школи, і інші край необхідні споруди, культові споруди, які потрібно сьогодні утримати, розвивати і думати про їх, їхню розбудову.
Все ж таки, повертаючись до нових податків, наскільки, чи, чи можна зараз вже визначити, якою буде дохідна частина бюджету саме з цих нових податків новопризначених?
На сесії міської ради від двадцять другого січня, врахувавши думку депутатів громади, взявши до уваги інформацію фіскальної служби, реєстраційної служби, ми прийняли ставку нуль цілих п'ять десятих відсотка як для житлової нерухомості, так і нежитлової. Яка різниця між житловою і нежитловою? Для житлової, згідно закону України про державний бюджет, передбачалося пільги на квартири до шістдесяти метрів квадратних. Ми прийняли пільги до вісімдесяти, тобто збільшили на двадцять метрів квадратних по квартирах житлового фонду пільгу, за яку не потрібно сплачувати шість гривень за метр квадратний. Поясню, як це буде відбуватися. Ті власники багатоповерхових, багатоквартирних будинків, які мають у своїй власності квартири більше вісімдесяти метрів квадратних, за лишню площу будуть сплачувати по шість гривень оплатою раз в рік. Ця оплата буде здійснюватися з першого січня дві тисячі шістнадцятого року за ставками, які прийняті двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Для житлових будинків власних помешкань підняли ставку з ста двадцяти пільги до ста сорока. Тобто власні помешкання, приватні будинки, обійстя, які мають житлову загальну площу сто сорок квадратних метрів, будуть сплачувати за кожний лишній метр загальної площі шість гривень. Якщо в одній власності є і квартира, і власна будівля, то пільги складають двісті двадцять квадратних метрів. Тобто все, що після двохсот двадцяти квадратних метрів, також буде сплачуватись по шість гривень. Я вважаю, що це мінімальна сума, враховуючи те, що ми на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків захистили надвірнянців, які в середньому мають квартири вісімдесят метрів квадратних. Я вважаю, що квартира вісімдесят метрів квадратних – це чотирьохкімнатна і більше квартира. Так само власне помешкання, яке має сто сорок квадратів, це вище середньо, житлова площа, загальна площа, перепрошую, загальна, не житлова, загальна площа власного помешкання. Для інших господарських споруд, пивниць, погребів, хлівів, всяких додаткових приміщень, гаражів, ми встановили ставку нуль цілих одна десята відсотка від мінімальної зарплати. Це мінімальна ставка, яка передбачена саме законом України про житлову і нежитлову нерухомість. Для нежитлової нерухомості, враховуючи те, що немає пільг, за метр квадратний також встановили нуль цілих п'ять десятих відсотка шість гривень. Що це означає? Торгові центри, офісні приміщення, великі виробничі приміщення, всі заводи, комбінати, які мають в своїй власності комерційну нерухомість, окрім Великих комбінатів, заводів, фабрик, виробничих приміщень і окрім приміщень мафів, тобто кіосків, будуть сплачувати податок на нежитлову нерухомість. По шість гривень за метр квадратний будуть сплачувати юридичні особи з першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, фізичні особи з другого півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто ми старалися по житловій нерухомості захистити людей, які мають квартири п'ятдесят, шістдесят до вісімдесяти квадратів, щоб вони це не сплачували. Так само ті власники власних будинків, які мають загальну площу до ста сорока квадратних метрів, які також не будуть сплачувати податок за нерухомість. Також ми звільнили, звільнили від цього ставку громадські організації, ветеранів ОУН УПА, учасників бойових дій, учасників, які зараз перебувають і будуть мати посвідчення учасників АТО, брали безпосередню участь в антитерористичних операціях, матері героїнь, власники, які перебувають об'єкти житлової та або нежитлової нерухомості, релігійні організації, культові споруди, садочки, комунальні підприємства. Всі структури державної власності ми зміни-, звільнили від податку на нерухоме майно. Тобто сьогодні задекларовані надходження дохідної частини, що саме було задекларовано, що саме цей податок буде основним бюджетоутворюючим для місцевих рад, я вважаю неправильно. І якщо ми, підрахувавши саме надходження від податку на нерухомість, кошти будуть невеликі і опиратися і думати про що за ці кошти ми зможемо щось таке в місті відремонтувати, відлагодити, витримувати, я думаю, даремно. Це зможе працювати, коли суспільно-економічна складова в державі поміняється. І наші люди, які і так утримують зараз ситуацію на місцях, зможуть бути багатшими і сплачувати цей податок. Інші податки, які стали новизною для пода-, для бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року, місцевого бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року, це податок за акциз п'ять відсотків. Рішення встановити ставку акцизного податку на території Надвірнянської міської ради в розмірі п'ять відсотків від вартості реалізованих товарів. Що це саме за такий податок? З податку на додану вартість, продаж пива, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, тютюну та промислових замінників тютюну, нафтопродуктів, скрапленого газу, речовин, що використовуються як компоненти моторних палив, паливо моторне альтернативне.
Внесу ясність, це саме на даний момент, я вважаю, один з таких податків, які будуть наповнювати дохідну частину. Заправки, які розміщені на території міста Надвірна. Підрахувавши і взявши до уваги інформацію фіскальної служби, ми будемо від реалізації цього податку, а саме податок за тютюн, алкоголь, пиво, скраплений газ і паливо, мати в бюджеті біля двох з половиною — трьох мільйонів гривень. Куди ми будемо спрямовувати ці кошти? В зв'язку з тим, що далі проводяться експерименти по будівництву, відновленню, капітальному поточному ремонту комунальних наших вулиць, практично в бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий року немає ні дохідної, видаткова є, складової про те, за які кошти робити і ремонтувати, і від, відлагоджувати дорожню інфраструктуру нашого міста. Ці кошти ми будемо направляти в більшій мірі на капітальний поточний ремонт дорожнього полотна і будівництво нових дорожніх артерій нашого міста. Справа в тому, що відмінили дорожній збір, відмінили дорожню субвенцію, яка приходила з районного бюджету, і немає сьогодні практично фінансової складової, яка говорить про те, що кошти, які приходили для першої реєстрації, дорожнього збору, направлялися в русло капітального і поточного ремонту вулиць нашого міста. Практично цього немає, і ми саме з податку про акцизного податку будемо думати, як в цьому році зробити об'єми капітального поточного ремонту комунальних вулиць не менше, як дві тисячі чотирнадцятого року. Що ще новизна по бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, це хотів би відмітити те, що дуже багато є тих таких, знаєте, інноваційних податків, які себе не можуть зарекомендувати і не будуть основними на території міста. Це збір туристичний, знаєте, що це невеликий збір, і збір про паркування. Ми будемо проводити конкурс в зв'язку з тим, що два роки тому відбулися зміни до цього закону, де треба було облаштувати всі паркувальні місця паркоматами. Один паркомат вартував більше п'ятдесят тисяч гривень, і вкладаючи ці кошти з державного бюджету, з бюджету міста чи району, ми не були впевнені, що знайдеться учасник конкурсу для того, щоб паркувальні місця віддані були на умовах конкурсу. Ми вважаємо, що в цьому році спробуємо провести конкурс на паркування в центральній частині міста і тим самим наповнити дохідну частину міста. Також відбулися зміни. Ну і основні податки, які я вже говорив раніше, це земельний податок, який сьогодні також є самим основним, самим бюджетом таким формуючим для місцевих бюджет, податків. Змінені підходи до землі, яка була в постійному користуванні. Що саме? Земля, де частка держави була більше п'ятдесят відсотків, так ще йшло від старої системи, від Радянського Союзу, користувалися акціонери, власники директора, які мають великі промислові площі. Це «Нафтохімік Прикарпаття», це «Інтерплит», це ен ге де у. Вони мали земельні ділянки в постійному користуванні і платили один відсоток від нормативно-грошової оцінки. В зв'язку з тим, що з першого січня вступив в дію закон про нову нормативну грошову оцінку на території Надвірнянської міської ради, вступає новий земельний податок, ставка, верніше, яка буде прийматися до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, яка вступить в дію з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Про те, що вони попадають під діапазон від трьох до дванадцяти ставки за оренду, яким користуються представники малого і середнього бізнесу. Тобто ті, хто платив великі промислові земельні ділянки один відсоток від нормативної грошової оцінки, будуть підходити під норм-, під норматив, під діапазон від трьох до дванадцяти, де буде, е, основним платежом у дві тисячі шістнадцятому року, як земельний податок є основним податком місцевих, е, бюджетів.
Чи торкнуться зміни по земельному оподаткуванню звичайних громадян рядових?
Звичайних, е, громадян не торкнеться за виключенням росту нової нормативно-грошової оцінки. Ми в черговий раз підемо на зустріч цим громадянам, які по тих чи інших причинах не в змозі, в зв'язку з тим, що більше як два рази, е, виростає нормативна грошова оцінка вартість землі. Справа в тому, що з двохтисячного року потрібно було б, е, указом, е, змінами до нормативно-правових актів за рахунок нової вартості землі три рази переробляти нормативну грошову оцінку. Раз у п'ять, раз у сім років вона потребує коригування і допрацювання. Ми це не робили, розуміючи, що зараз у дві тисячі п'ятнадцятому році будемо робити нову нормативну грошову оцінку, і вона вступила в дію з першого січня. Ті суб'єкти підприємської діяльності, де, е, ставка є від трьох до дванадцяти, якщо вони мають п'ять-шість, ми йдемо на зустріч і понижаємо до трьох, до мінімальної, розуміючи, що зараз важко платити. Ті, хто мали три, будуть платити у два-два з половиною раніше, е, два-два з половиною рази більше, чим платили за останніх п'ять-десять років.
Зрозуміло. І, в принципі, чи може все ж таки, можуть оці надходження від нових податків бути достатніми для нормального життєдіяльності міста?
Е, по окремих податках, таких як податок п'ять відсотків акциз від реалізації тютюну, алкоголю і палива, скрапленого газу і інших край необхідних речей, я вітаю. Не вітаю тільки через те, що забрані основні базові фундаментальні податки, податок з доходів фізичних осіб. Я вважаю, що так на здоровий глузд, на хлопський розум говорити про те, скільки ми можемо збирати в межах міста і в межах району, то, рахуючи у дві тисячі шостому-дві тисячі десятому році, відсоткова ставка місцевих податків в межах органів місцевого самоврядування всього району складала тридцять сім-сорок відсотків, решта все йшло в обласний державний бюджет. На даний момент Ем, більше місцевих податків і зборів забираються в державний обласний бюджет. І я вважаю, що це так не може бути. І коли декларують, що з першого січня буде прийнято низка законів і буде втілена в життя децентралізація, то ця пропорція має як мінімум в цьому році бути за п'ятдесят відсотків. Чим більше ресурсу, чим більше фінансів ми зможемо залучити і залишити в місцевих територіальних органах влади, тим більше ми зможемо зробити тих справ і забезпечити той повноцінний життєвий цикл на території міст, сіл, селищ. Але на даний момент нас не чують, мовчати ми не будемо, будемо все робити для того, щоб децентралізація не була на папері, а була в дії.
Що ж, дякую. Наш ефірний час добігає кінця. Нашим телеглядачам я нагадаю, що ми спілкувалися із надвірнянським міським головою Зіновієм Мирославовичем Андрійовичем про бюджет та нововведення, які торкнулись усіх органів місцевого самоврядування у зв'язку із змінами до податкового кодексу, до бюджетного. Дякую вам за розмову. З телеглядачами прощаюсь до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.